Збройні сили України у Бахмуті добряче виснажили російських найманців ПВК «Вагнера». Тож країна-агресор змушена була перекинути туди елементи спецназу та ВДВ. Про це інформує Інститут вивчення війни. Втім, можливо, російські повітряно-десантні сили почали з'являтися у Бахмуті для посилення звичайних сил, а не групи «Вагнера». Аналітики зауважують, що російські окупаційні війська продовжували здобувати територію в Бахмуті та його околицях 9 і 10 квітня. У звіті інституту також йдеться про те, що темпи наступальних дій Росії на Донецькому напрямку сповільнюються і російські війська готуються до оборони. Раніше командувач Східного угруповання військ генерал-полковник Олександр Сирський повідомив, що під час боїв за Бахмут російська армія та вагнерівці перейшли до сирійської тактики випаленої землі. Вони спеціально знищують будівлі та позиції ударами авіації і артилерією, щоби швидше просуватися уперед.